Сьогодні перше липня, півроку минуло, і попереду ще залишається півроку, все дуже швидко минає. двадцять перша сімнадцять, я Наталія Гурінович у прямому ефірі. Я жінка, яка почала жити своє краще життя після п'ятдесяти, і цього навчаю іншим. І хочу сказати, що зараз до десятого липня я проводжу безкоштовні консультації, щоб допомогти жінкам краще пізнати себе, краще дізнатися, які блоки, які упередження, що заважає жити своє краще життя. Тому що з власного досвіду хочу сказати, що є різниця, коли ти живеш своє життя, а коли ти живеш за принципами, це одне, а коли ти живеш за установками і за правилами іншими, інших, з оглядкою на те, що скажуть інші, з оглядкою на те, як на це, на твої рішення відреагують інші, то, звичайно, це життя не твоє. І ти живеш з відчуттям, що щось важливе відбувається, але не в твоїй компетенції, не в зоні твоєї відповідальності. І сьогодні ми будемо говорити, яку жінку не залишають чоловіки. Ми будемо говорити про жінку, про жіночу поведінку і дуже багато зараз різних теорій, яка жінка має бути, тому що ми живемо на межі і східної психології, і західної психології, і важко розібратися, а яку ж модель поведінки вибрати. Тому хочу перше, що зауважити, що жінка, головний девіз дорослої зрілої жінки – мені добре самій, а з тобою краще краще. Мені добре самій, а з тобою ще краще. Тому що дуже часто до мене звертаються жінки на межі розлучень, особливо коли зазнали зради і дуже важко переживають цей період. Але завдяки тому, що все ж таки звернулися до спеціаліста, ми знаходимо той оптимальний варіант, який допомагає жінці якнайшвидше пройти цей складний період. Це просто складний період. Не все можна якби прийняти, але все можна дати цьому місце, дати цьому можливість відбуватися. І от ми сьогодні будемо говорити про правила жінок, які е, хочуть відчувати себе королевами. Давайте ми, щоб були в одному контексті, королева – це внутрішній стан. Коли, от яка королева? Ми бачимо, так, яка королева. Вона спокійна, вона розслаблена, вона знає, що вона хоче, вона вміє керувати оцим своїм внутрішнім станом.
І тому, дійсно, коли жінка має претензії до чоловіка, коли жінка його не поважає, коли жінка і вербально, і невербально, тобто і словами, і своїми діями показує чоловікові, що вона його не поважає, то, звичайно, це антижіноча поведінка. А жіноча поведінка – це, звичайно, коли жінка доглядає за собою, розвивається, насолоджується життям, дбає про свою красу. І це вона робить. Найголовніше, це вона робить не для інших, це вона робить в першу чергу для себе. І що я хочу сказати, тому що коли до мене звертаються в особисту роботу, чи, чи це групова робота, чи це особиста робота, більш така глибша. Знову ж таки нагадую, що зараз я проводжу до десятого липня безкоштовні консультації. Якщо ви хочете розібратися краще з тією ситуацією, яка вас турбує, ви можете мені в Дірект написати консультацію, ми з вами домовимося про зручний для нас день і час, тому що враховуємо сьогоднішні реалії зі світлом, щоб оптимально було нам зустрітися на двадцять-тридцять хвилин, і я вам підсвічу те, що ви не бачите. Це в мене дуже добре виходить, це моя суперсила, це я точно знаю. І коли жінка починає рости, коли жінка розвивається, вона хоче, щоб і чоловік розвивався. І це найголовніша системна помилка. Жінка має розвиватися в межах своєї ролі. Знаєте, от е, в мене зараз вже скоро буде закінчуватися міні-група наставництва перезавантаження стосунків. І одна із учасниць саме й говорить, я здивувалася, що за два місяці у нас стосунки з чоловіком змінилися, вони стали тепліші, вони стали трошечки-трошечки ближче. Так, це ще не повна реанімація, це ще не можна розслаблятися, це ще не вау-ефект. Але якщо вони були вже давно холодні, то це потепління, це є вже великий прогрес. І тому давайте ми поговоримо про правила для жінки, да, які, можливо, допоможуть. Це ми маємо, звичайно, дивитися під таким кутом, що мені тут підходить. Тому що не все ми можемо сприймати для себе, не все правильно. Ми вибираємо з того, що є навколо, ми вибираємо те, що підходить найкраще нам. От, наприклад, за десять років я дуже багато чого вивчала. Я вивчала іудаїзм, я вивчала християнство, я вивчала веди, вивчала зарубіжних психологів у сфері сімейних е- стосунків. І оці догми, ці догми, повага, е- прийняття партнера таким, як він є, як краще, що може бути для мене, да, на сьогодні, да, це краще моє. І так я до нього ставлюсь, як до кращого, не до якогось там е, помилки своєї молодості, а я ставлюсь найкраще, як, як до батька своїх дітей з повагою. Це дуже важливо зрозуміти для жінки, тому що ми говоримо про королеву, так? А королева, вона знає ціну собі, вона любить себе і вона знає, як це давати іншим. І тому, коли у нас дуже багато є філософій, різні течії, одні, от як ми сьогодні на консультації говорили з клієнткою, вона говорить, що одні говорять, ніколи не можна пробачати е, зраду. От мені, каже, сподобалось ваш такий, якби, коректний до цього підхід. Я кажу, так, можна прощати, не прощати, це таке питання, але розлучитися правильно треба навіть і у цій ситуації, тому що якщо не розлучитися правильно, з будь... не вийти правильно з будь-яких стосунків, то ці стосунки наступні будуть ще гірші, ніж попередні. Тому я хочу сказати, що ми маємо на цьому сфокусувати увагу. І ми маємо зрозуміти, що по великому рахунку, по великому рахунку, е, дозволити собі свободу від різних догм, що для мене правильно. Тому що, якщо раніше були підпорядковані якимсь, будемо казати, релігійним канонам, то зараз ми отримали свободу, зараз ми самостійні, зараз ми себе забезпечуємо, тому ми можемо відійти від певних догм і серед тої маси інформації вибирати, як ізюм з кексу, вибирати те, що підходить мені, те, що якби відповідає моїм цінностям. І знову ж таки, цінності – це те, що ми не усвідомлюємо. І я хочу сказати, що якщо, коли ми розберемося з цінностями, нам дуже просто буде розуміти себе і розуміти інших. Це надзвичайно просто буде. І от що я ще хочу сказати, що коли ми маємо оцю свободу, як я хочу, що я собі е, вважаю нормальним, не на підставі того, що думали там батьки, бабусі, як має бути, а на підставі сьогоднішніх реалій, як мені найкраще. Тому це перше. Друге, це знову ж таки, я говорю про повагу до чоловіка. На жаль, так трапилося, що зараз жінки вже і створили стосунки, вже встигли вийти зі своїх стосунків, у яких не було поваги сформовано до чоловіка, тому що мама розлучилася з батьком, мама багато негативу говорила про батька, і у жінки немає поваги до чоловіка. І я вам хочу сказати, в мене є знайомий, який одружився в перший раз, і в них якби з дружиною стосунки розлучи, вони розлучилися, але у жінки мама була розлучена. І от у, у, у неї не було поваги до чоловіка. Вона це перейняла від мами. Ми дивимося на чоловіка маминими очима. І, звичайно, чоловік в цих стосунках страждав. Але він те ще не розумів, тому що, в принципі, в його сім'ї, в його сім'ї теж не було поваги до батька.
І він вважав, що це нормально. Але коли він вступив у другі стосунки, і там цінність була партнерів між собою, жінка поважала чоловіка, чоловік поважав жінку, в нього зовсім по-іншому склалися стосунки. І ця жінка з двома дітьми, але вона давала йому ту повагу, дає йому ту повагу, яка, яку потребувала його душа. І він каже, це зовсім інші стосунки. І от тому ми маємо формувати цю повагу до чоловіка. Що я хочу сказати? Що коли жінка не поважає чоловіка, вона в першу чергу не поважає себе. Чому? Тому що в кожної жінки є внутрішній чоловік. І оця неповага до чоловіка – це віддзеркалення ставлення до свого внутрішнього чоловіка. Тому я завжди кажу, зверніть увагу, як ви ставитесь до свого внутрішнього чоловіка. Чи цьому внутрішньому чоловікові подобаєтесь ви як жінка? І коли от між жінкою і чоловіком внутрішній йде конфлікт, то, звичайно, побудувати зовні стосунки з іншою людиною нереально. І тим більше, коли жінка не поважає чоловіка, то стосунки взагалі не тривалі. Можливо, там, коли ще якісь гормони, якась закоханість є, так, можливо, там ще можуть бути якісь стосунки. Але дуже швидко вони закінчуються. І жінка, яка не поважає чоловіка, їй все дуже в житті важко дається. І я хочу сказати, що це дійсно так. От у мене є такий приклад, де теж е, одна знайома, мама розлучилася з її батьком, і в неї теж не було прикладу такого сильного чоловіка в їх, її оточенні, і їй все дуже важко дається. Все дуже важко. І в стосунках, і на роботі. І важко попросити, вона все сама. Як я, вона каже, мені там сказали, о, ти як мужик. Як комплімент, розумієте? А ми говоримо про королеву. Ми говоримо про ту жінку, яку не кидають чоловіки. Ще хочу третє сказати, що зараз дуже багато говорять про те, що жінка надихає чоловіка, через жінку приходять гроші і ще такі різні якби, езотеричні правила. Це, можливо, і працює, але працює лише в одному випадку, якому зараз я вам розповім. Це коли жінка надихає себе, коли жінка боготворить себе. І лише з цього стану, коли я люблю себе, я поважаю себе, я якби в такому не шукаю, щоб мене хтось зробив щасливим, от я от тоді можу надихати чоловіка. Тому що коли жінка надихає чоловіка, а немає всередині цілісності, немає відчуття оце, що зі мною все нормально, Мене не потрібно втішати, мене не потрібно підтримувати. Я сама це можу собі дати. Мене не потрібно робити щасливою. От тоді жінка надихає чоловіка. Коли немає цієї цілісності, жінка це робить з хорошості, щоб її не кинули, щоб її любили. І чоловік це щитує. І потім, потім, через роки, можливо, рік, два, можливо, більше років, скільки, наскільки вистачає жінчиного ресурсу, каже, що в мене чоловік аб'юз. Розумієте? У мене чоловік аб'юз. А це просто дитячі батьківські стосунки. Оце тоді, коли жінка отак от дивиться на чоловіка. Так, ми маємо дивитися трошки вище на чоловіка, тому що навіть у природі так закладено, що е, жінка фізично трошечки нижче чоловіка. От подивіться, як у тваринному світі, так, лев там який, да, а його самка зовсім така інша, мініатюрна. Тому, якби чоловік, да, він більший, але жінка, вона має сильнішу енергетику, вона в дев'ять разів енергійно сильніша за чоловіка, і порог, якби, болю у жінки набагато вищий. Тому четверте, що ми маємо ще знати, да, з цих правил, ми тут розвіємо міф, що чоловіка можна перехвалити. І взагалі нікого перехвалити не можна. Нас всіх просто в дитинстві не дохвалили. Не дохвалили. І нам страшно теж своїх дітей було хвалити, от перехвалимо, да? Але насправді ми не можемо іншу людину перехвалити. Тому що оці емоційні поглажування нам всім потрібні, але ми маємо хвалити не з позиції мами. От на курсі ролі дружини ми вчимося давати зворотній зв'язок високої якості. Щоб не хвалити чоловіка, ти молодець, ти хороший хлопчик. Ні, просто давати чоловікові відчути ту силу, в яку в ньому бачить жінка. Так що ми вибираємо з того, що є зараз, яка є інформація, тому що ми себе збираємо по таким крупинкам, щоб створити ту свою індивідуальну жіночність. І коли поряд із чоловіком така жінка, яка його поважає, яка в першу чергу самодостатня, вона не потребує, щоб її робили щасливою, вона не розгойдується на емоційних гойдалках, вона вміє давати чоловікові зворотній зв'язок високої якості, вона вміє його хвалити, вона вміє його підтримувати, вона вміє його надихати, тому що вона сама себе вміє надихати. То, звичайно, якби Головний меседж такої жінки: я не боюсь тебе втратити, але я не хочу тебе втратити. Я не тримаю тебе отак. Вціпилася і тримаю. А я самодостатня, я поважаю тебе і поважаю твоє рішення. І, звичайно, я хочу сказати, що таких жінок не залишають. Якщо є якісь запитання, відповім. Що вам, які питання? Сьогодні ми говорили, яких жінок не залишають. Ми говорили про жіночу і антижіночу поведінку. Антижіноча поведінка – це коли жінка вербально і невербально показує чоловікові, що вона його не поважає, що він має щось таке зробити, що вона його поважала. А е, жіноча поведінка – це коли вона дбає про себе, про свою красу, але не для когось. Тому що ми хочемо бути гарними, коли ми йдемо у соціум, а вдома, як ми виглядаємо вдома. І коли ми говоримо про високу самооцінку, це ми говоримо в першу чергу про те, як ми виглядаємо вдома, як ми виглядаємо, коли ми наодинці сам з собою. З найголовнішою людиною в нашому житті – це з собою. Якщо є запитання, можете написати. Рада, що ви долучилися, незважаючи на ті складнощі, які зараз відбуваються, але це теж треба пережити. Ще такий один етап пройти. Тому, хто буде дивитися у записі, і я нагадую, що до десятого липня я проводжу безкоштовні консультації, пишіть мені у Дірект. Не втрачайте цей шанс, не втрачайте шанс дати відповідь на правильні запитання. Тому що коли ви будете давати відповіді на запитання правильні, ви почуєте себе. От ми сьогодні на консультації проходили ці правильні запитання, і жінка каже: о, тепер я все по-іншому дивлюся, я розумію, чому я так веду, які мотиви мої. Раніше я розуміла, що це неправильно, але чому не знала. А коли ми усвідомили, те втрачає над нами владу. Дякую, Наталя, дякую, пані Ольга, що були сьогодні зі мною. Тому до зустрічі завтра. Знову ж таки, графік виключень змінюється і будемо підлаштовуватись під те, що є. Хто в прямому ефірі, дякую, що були в прямому ефірі. Хто буде дивитися у запису, теж якби можете долучитися, написати в Дірект і записатися на безкоштовну консультацію. І зустрінемося на безкоштовній консультації. Будемо знайомитися ближче. До побачення.